Не все зразу, але потрошки, потрошки. Наведемо тут порядок вже. Загрузив я, коротше, шкоду. Треба вивезти сміття. Тут защита ще від Мазди. Два мішка сміття і забираю свої риболовні снасті. Вони будуть тепер жити в підвалі. Тому що тут місця і так не вистачає в цьому гаражі. Купа всякого, всякого, всякого є, яке треба розкласти, розібрати. І все таке, що ну, на сміття вроді перебрав. Тут ще трошки десь під, під штукатуром легенько, підшпаклюємо. Коротше, там дрова, там все. Ну, коротше, роботи хватає ще. Але нічого, потихеньку. Очі бояться, а руки роблять, правда? Забрав два мішка, забрав риболовні снасті, вже трошки більше місця. Сьогодні відправив підрамничок, ще більше місця стає. Нічого, потрошки розгорнемо і все буде добре, будемо тут пі ді аром пробувати займатися. А якщо вам треба гарна машинка з Америки або з Європи, звертайтесь, байбайкар, місто Кам'янець-Подільський.